Ми так благаємо ангелів небесних і молимо, щоб не було війни, щоб мир був на землі і в домі тиша, і щоб були всі живі. Благатимемо стоя на колінах, шепочемо молитву у вісні, щоб всі святі з небес нам помагали, щоб був завжди нам спокій на землі. Одну війну всі разом пережили, твої, мої, всі наші прадіди. Загинуло тоді людей чимало, навіщо нам, скажіть, війна усім? Наших братів благаєм схаменутись, смертельна зброя хай згорить в пітьмі, дитячі молитви нам допоможуть, бо діти на землі усі святі.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!